Друзі, всім привіт! Сьогодні ми маємо знову прямий ефір, середа, і на платформі Facebook ми вивчаємо Боже Слово, заглиблюємося в вічні істини, які роблять нас сильними. Слава Богу! Добре, сьогодні в мене є бажання поговорити про наступне. Якщо у вас є з собою Біблія, і вам цікаво слідкувати за тим, що я проповідую, і разом зі мною візуально бачити текст, то відкрити, ми зможемо разом прочитати другу книгу царів, четверта книга царів в російському перекладі, якщо хтось слідкує. І четвертий розділ прочитаємо з 38-го віршу. Дуже цікава історія, ми трошечки про неї поговоримо, так розширимо кругозір, побачимо, що саме відбулося в той час і як ті події мають вплив на сьогодні і який відбиток вони залишають в служінні нашого Господа Ісуса Христа, або як вони показують служіння Господа Ісуса Христа, це буде вірніше. Добре, друга книга царів, читаємо з 38-го віршу. «І вернувся Єлисей до Гілгалу, а в краю був голод, і пророчі сини сиділи перед ним. І сказав він до свого хлопця: пристав великого горшка і звари їжу для пророчих синів. І вийшов один на поле, щоб назбирати ярини, і знайшов там витку рослину, і назбирав із неї повну свою одіж диких огірків. І він прийшов і накришив до горшка їжі, бо вони не знали того. І поналивали вони людям їжі, і сталося, як вони їли ту їжу, то закричали і сказали: смерть у горшку, чоловіче Божий, і не могли вони їсти. А він сказав, тобто Єлисей сказав: дайте муки. І він всипав її до горшка і сказав: наливай народові, і нехай їдять. І вже не було нічого злого в горшку. І прийшов один чоловік, давайте на цьому зупинимось, далі не будемо читати, з 38 по 41 вірш. Дуже наглядна історія, яка має свої паралелі і має прообрази, які стосуються нашого часу і служіння Ісуса Христа. В краю голод, в цілому регіоні люди потерпають від голоду і дуже важко живуть. І Божі люди прийшли до Єлисея, пророчі сини.
Вони знали, що там, де є істинний Божий пророк, де є Божа присутність, там завжди є забезпечення, там завжди є відповіді для людей. І я вірю, що це для нас, ця істина, вона повинна бути життєво такою реальною, життєво необхідною. Бо якщо ти розумієш, що Бог з тобою, то де б ти не знаходився, що б не було в твоїй країні, що б не було в твоїй родині, які б не були виклики в цьому світі, то з Богом ти зможеш їх подолати. Тому пророчі сини прийшли до Єлисея, до Божого пророка. Я думаю, вони були скеровані Духом Божим це зробити. І, звичайно, Єлисей, я думаю, по побудженню Духа Божого наказав своїм помічникам зробити те, що вони зробили, тобто піти набрати їжі. Я думаю, що вони не були кваліфікованими поварами, і вони не до кінця розуміли, як саме, з чого саме їм потрібно готувати в той час, але вони, по слову пророка, по слову свого господаря, пішли, зробили те, що він сказав. Єдине, що вони не розібралися з тим, що назбирали. Ті овочі, які вони <laughs> знайшли, дикі огірки, як тут написано, вони були отруйними. І коли пророки почали їсти, вони почали відчувати дію цієї отрути в своєму житті. І як вони кричали? Вони почали кричати «смерть у горшку». Тобто смерть, ми відчуваємо, що це отрута. І вони почали кричати «чоловічий Божий». І не могли вони вже їсти. Тобто вони вже були фактично <clears throat> отруєними. І Єлисей це зрозумів, він сказав: дайте муки. Він сипав до горшка і сказав: наливай народові, і нехай їдять. І вже не було нічого злого в горшку. І вже не було нічого злого в горшку. Знаєте, мука, вона символізує от в даному випадку служіння Ісуса Христа. Цей світ, він отруєний. Він отруєний, і люди, які їдять з цього світу, вони приймають все, що пропонує цей світ, вони отруюються. Це може бути щось привабливе, це може щось бути таке, чого бажає, от природньо бажає твоя душа. Є моменти, коли, знаєте, я не проти, скажімо так, мистецтва, я не проти спорту, я не проти творчості. Все це створив Господь. І якщо всім цим правильно якби користуватися, припіднести і ставитися в своєму житті, то це все нормально з цим, так? Ну, це Божі дари та таланти. Але світ, безбожний світ, от світ, який почав своє існування після гріхопадіння, після того, як Адам згрішив, і прийшла загальна смерть. Тобто він був отруєний. І от смак цієї отрути є в кожній області життя. Тобто є от зараз люди, які прагнуть слави, відомості, бути завжди на перших шпальтах газет, в інтернет-топах, так, там, в тіктоках, в ютубах, тисячі переглядів і так далі. Мільйони. Люди прагнуть до цього всього. Немає нічого поганого, якщо, я повторюю, з правильним мотивом ти дивишся на все, що навколо тебе, і береш участь в якихось речах, які виражають твої дари та таланти в якихось сферах, в якихось областях життя. Але якщо це йде під музику цього світу, під його компонемент, то, брати та сестри, в цьому є небезпека. Небезпека отруїтися, як ті пророки, які почали вживати отруєних огірків в цьому відрізку. Я вірю, що сьогодні є оця протидія, я так і назвав цей ефір, протидія злу, як і тоді по побудженню пророк Божий зупинив цю отруту, насипавши муки, розмішавши це і дав тим, хто отруївся. І вони, от написано, що і вже не було нічого злого у горшку. Я думаю, що зупинити отруту цього світу може лише Ісус Христос, лише служіння Ісуса Христа, служіння Духа Святого. І ось коли людина, будучи відомою, будучи, можливо, багатою, впливовою, починає відчувати дію отрути цього світу, їй потрібно звернутися чоловічий Божий, сказати, до служителів, можливо, просто возвати до Бога напряму. В моєму горшку отрута, я отруєний. І Господь, або чоловік Божий, по прикладу, будь-який чоловік Божий, якщо він справді чоловік Божий, він дасть цій людині пережити те, що пережили ці отруєні пророки. Він дасть муки. Мука символізує у цьому випадку служіння Христа, дасть пережити любов Христа і силу Христа, яка зруйнувала смерть, яка спростувала або нейтралізувала, вірніше, правильніше буде слово, нейтралізувала дію отрути. Будь-яка слава, будь-які світські гонорари, все, що могло зробити тебе відомим, все це могло і може вбити. Ви розумієте, як важливо, щоб ми сьогодні подбали про те, щоб показати людям істинний шлях, істинний шлях спасіння. Хтось отруївся і тіло прийшло в негідність, тобто з'явилися невиліковні хвороби, з'явилися якісь хронічні хвороби, важкі хвороби, можливо, обмеження, можливо, параліч, можливо, ще щось, можливо, проблеми з серцем, через які людина обмежується в рухах і в повноцінному житті. Ну, що б це не було, як би важко людині не було, чим би вона не була отруєна, є протидія. Як тоді муку добавив Єлисей, так і ми сьогодні можемо принести в життя людини оцю протидію. От мука – символ, в даному випадку, повторюсь, символ дії Божої сили. І от зараз дія Божої сили – це післання, це Євангелія Ісуса Христа, це служіння Ісуса Христа, служіння Духа Святого, яке приносить реальність сили Христа. Тобто це протидія або от проти отрути цього світу немає нічого сильнішого, ніж кров Христа і сила в імені Христа. І якщо ми це не дамо, ніхто не може спастися, як написано в Дії святих апостолів, 4 розділі, 12 вірші, крім як через Ісуса Христа. Немає іншого імені під небом, яким людина могла би спастися від хвороби, від будь-якої отрути, яку цю світ підлив, через якусь спокусу багатства, через спокусу слави, через спокусу популярності чи якихось плотських бажань. Є люди, які мають гарне тіло, знаєте, вони своїм тілом користуються для того, щоб заробляти гроші, для того, щоб обманювати, для того, щоб мати якусь позицію в суспільстві. І вони до пори до часу вони успішні. Але ця отрута, вони використовували те, що у них було дано Господом, неправильним чином. Вони направили це в те русло, яке фактично було отрутою. І ця отрута, вона, можливо, не миттєвої дії, але вона починає діяти в відповідний час. Тому що цей світ, він заражений. Цей світ заражений гріхом, і за гріхом стоїть смерть. І будь-який вплив цього світу, будь-яке зло, яке є в цьому світі, воно може бути зупинене дією під дією служіння Духа Святого. І я вірю, брати та сестри, що сьогодні ми з вами маємо стати в пролом, щоб це післання нічим не заглушилося, щоб це післання почув цей світ, почуло якомога більше людей, які отруєні гріхом, отруєні цією їжею. Багато людей прагнуть, їхня душа прагне чогось такого, щоб реалізуватися. Знаєте, це необхідність. От як ті пророки мали необхідність в їжі, так? Вони прийшли до Єлисея, тому що повсюди був голод. І Єлисей дав їм відповідь. І, звичайно, через недбалість, знаєте, навіть в релігійних колах можна подати таку їжу, яка буде отрутою. І в цьому випадку помічники Єлисея, його слуги, вони дійсно зробили неправильно. Вони не розібралися, вони дали отруту, і ця отрута буквально фізично нищила людей. Але скільки цієї отрути зараз є повсюди? І знаєте, от зараз багато людей кричать: чоловічий Божий! Вони так і кричали: смерть у горшку! Тобто вони побачили, що все це отруєне. І я вам скажу так, якщо ми сьогодні зрозуміємо цю істину, то ми побачимо навколо нас все, що може дати смерть. Ми відчуємо на смак це, і ми можемо сказати: Господь, це смерть, я не збираюся йти цим шляхом, я не збираюся це вживати. Але якщо навіть ви вжили це, якщо навіть ви почали творити якісь неправедні речі, занурились в гріх, і ви стали частиною якогось руху, де є дійсно щось руйнівне, щось безбожне, щось таке, що в кінці кінців воно може зруйнувати ваше життя, то вам потрібна протидія цьому злу, вам потрібно нейтралізувати цю отруту силою імені Ісуса Христа, служінням Ісуса Христа, Його життям в вас. Христос прийшов, написано у Івана 10:10, Він прийшов, щоб дати життя і життя з надлишком. Послухайте, життя з надлишком. Ви нейтралізуєте отруту у своїй душі, нейтралізуєте отруту в своєму тілі фізичному. Як Мойсей нейтралізував, насипавши муки в той горшок. І ці отруйні огірки вже втратили свою дію, вони втратили оцю силу знищити, вбити людей. Так само служіння Христа, служіння Духа Святого, воно животворить, воно руйнує силу хвороби, яка може мати місце у вашому тілі. Послухайте, Я не піддаюся хворобі. Якщо хвороба атакує моє тіло, я противостою їй. Я не збираюся миритися з нею і приймати її як дань, як реальність мого життя. Це Божий шлях, є протидія, антиотрута. І ми, тобто антидот, воно зупиняє, як це називається, протидія отрути. Воно зупиняє смертоносний вплив яду. І я хочу вам сказати, якщо ви чимось себе отруїли, якщо ви дали місце думкам, які руйнували, думкам заздрості, думкам, в думках, в яких ви засудили інших людей, якщо ви зробили якісь речі, які почали оцю місію по отравленню вашого життя, зупиніться миттєво. Прямо зараз зупиніться. Просто скажіть: Ісус, я даю тобі місце. І це символічно показує висипання цієї муки, змішання. Ви говорите, я проголошую, ви можете проголосити, я проголошую силу крові Ісуса Христа, яка очищає мою свідомість. Я не збираюся засуджувати інших людей. Я не збираюся бути наклепником. Я не збираюся бути крадієм. Я не буду перелюбником. Я не буду перелюбницею. Я не буду зливатися з цим світом і уподоблятися до нього, спускатися до рівню злої людини. Ви знаєте, що Іван сказав, уподобляйтеся до доброго, будьте добрими. Якщо ми з вами не зрозуміємо цю істину і не будемо реалізовувати її в своєму житті, то ми фактично далі йдемо, будучи народженими згори праведними Божими людьми, ми фактично далі йдемо шляхом цього світу, і та отрута, яка є в цьому світі, вона буде впливати на нас. І вона духовно буде нас фактично знесилювати, ослаблювати. Брати та сестри, я вірю, що сьогодні той день, коли хтось прийме чітке рішення. Я не дам нічому, що пропонує цей світ, отравленому. Тому що ми можемо жити у цьому світі, будучи не з світу, і бути головою, не хвостом. Тобто бути на якихось позиціях, але від Бога. Але якщо ми зливаємося з пропозиціями цього світу на його умовах, приймаємо ту отруту, яку пропонує цей світ, яка ввійшла в світ через гріхопадіння Адама, ми можемо цим самим запустити процеси руйнівні в своєму тілі, в своєму розумі, в своєму житті. Закони, які ми запускаємо, ті закони, які будуть проти нас, а не за нас. Тому сьогодні ми можемо протидіяти цьому. Ми можемо сказати: я знаю, що є влада в імені Христа, і я руйную всякі злі задуми, які диявол має проти мене, проти моїх рідних, проти моїх дітей, проти мого тіла.
І я не буду сам грішити проти свого тіла. Я не збираюся робити те, що буде руйнувати моє тіло. І коли я так кажу, я фактично даю можливість Слову Божому впливати на мене. Воно змішується, як та мука, і витісняє цю отруту. Мука у випадку з Мойсеєм із отруєними огірками. І послухайте, якщо ми так робимо, брати та сестри, це говорить про те, що ми маємо відповідний духовний рівень. І в духовному світі ми знаємо протидію. Ми знаємо, що життя або життєдійне служіння Христа, воно і донині є, воно існує, воно працює. Саме головне, що воно працює. І воно приносить, плодоносить так, що інші люди будуть бачити, вони вже вважали вас отруєними. Ви знаєте, є люди, які настільки вже спилися, в них очі жовті, в них лиця витягнуті, в їхньому лиці видно смерть, і вони вже фактично отруєні. Чим? Горілкою, яку вони вживали роками. Можливо, тим образом життя, тими словооборотами, в яких взагалі немає нормального слова, крім мата. І вони цим образом життя, цим світом отруїлися, але в відповідний період часу, коли вони взивають до Господа, вони фактично, от як Мойсей висипає муку в те, що вони в ту їжу, яку мають вживати. І вони починають вживати вже те, в чому є життя. Вони приймають слово життя, як Павло називав Слово Боже. І це слово витісняє дію отрути. І ці люди починають на очах змінюватись. Їхній вигляд лиця стає зовсім інший. Їхній розум стає зовсім інший. Вони починають бути смиренними. Смиренними. Такими, якими бачить їх Бог. І та отрута, яку світ нав'язував роками, вона вже не діє. Не діє, не впливає на них. Диявол, звичайно, через це сильно негодує. Диявол через це сильно розстроїться. Але нас це не цікавить. Наша місія – зупинити його руйнівний вплив. Наша місія – зупинити те, що він розповсюджує через людей, які мають владу в цьому світі. Як би то не було, брати та сестри, сьогодні ви є інструмент в Божих руках, щоб осолити цей світ, світити в цьому світі і бути тими, хто несе протидію всьому, що може отравити інших людей. Ви можете сказати, сюди не йди, це не роби, тому що це отрута, яка тебе знищить. Це той образ життя, який заведе тебе в рабство. Це те, що буде, як, можливо, миттєво, можливо, повільно вбивати тебе. Ви знаєте, що один із способів, як нейтралізовували правителів царів, через кухарів, через поварів, потрошки-потрошки додавали отрути, яка вбивала.
Вбивала, ну, збільшували дозу, і воно в відповідний період часу правитель ослабівав і помирав. Деякі не розуміли від чого. Він був отруєний тим, що вживав. Деякі люди в цьому світі, в своєму середовищі, в середовищі відомих людей, багатих людей, можливо, в середовищі, де гріх – це є образ життя, вони ведуть себе ніби все добре, але вони вже отруєні, і період часу, коли вони помруть, це питання часу тільки. І тому, брати та сестри, ми маємо протидію, ми можемо розтворити цю отруту післанням, служінням Духа Святого, служінням Ісуса Христа, рятуючим служінням, словами, які мають в собі життя. І ми можемо прийти і сказати істину, яка принесе свободу, служіння Христа. Людина приймає Христа, приймає життя. І це життя витісняє смерть, витісняє ту отруту, яку він прийняв, ідучи на поводу цього світу, того, що пропонує цей світ. Тому сьогодні, брати та сестри, так важливо звернути увагу на цю історію, побачити в ній прообрази, ті отруйні огірки, якими нагодували помічники Єлисея, пророків, синів Божих. Ті отруйні огірки, вони повсюду. Весь цей світ пропонує отруйне щось. Все гріховне, все отруйне. Але ми маємо протидію злу. Ми маємо протидію всьому, що вистоїть проти нас. Жодна зброя, яка буде виставлена проти нас, не матиме ніякої влади і сили. Алілуя. Це потужно. І ви знаєте, буде так, як написано в 41-му вірші другої книги царів. І вже не було нічого злого в тій посудині, в тому горшку. Чому? Тому що Мойсей зробив те, що вивільнило силу Божу. Ми з вами можемо зробити те, що вивільнить Божу силу в чомусь житті. Зупинить дію отрути. Хтось, я повторюсь, хтось своє тіло зруйнував до такого стану, що воно вже не діє, у когось слабе серце, у когось слаба серцево-судинна система, нервова система, у когось хворі нирки, життєво-дієві органи, печінка. Послухайте, все це відновлюється, якщо ви ухопитесь за післання, в якому є життя, за служіння Христа, служіння Духа Святого, повторюсь. І тоді ви побачите, як ця отрута, все, що було отруєно і в вашому розумі, і в вашому тілі, і в вашому житті. Вся ця отрута, вона буде нейтралізована під дією цього служіння, під дією Слова Божого і сили Духа Святого. І коли ви це робите, послухайте, це показує, це от тоді було прообразом у служінні Єлисея. Він, як чоловік Божий, сміливо йшов цим Божим шляхом, і Бог діяв через нього. Так само і ми з вами сьогодні, якщо ми сміливо робимо ці кроки, проголошуємо силу в імені Христа і віримо в цю силу, йдемо в цьому напрямку. Ми живимо себе словом життя, якому є цілюща сила, яка нейтралізує цю отруту світську. Ми робимо це. Ми не просто говоримо про це, ми робимо це, ми щоденно себе наповнюємо цим. Ми обновлюємо свій розум по прикладу апостола Павла, по його призиву, і ми бачимо, як життєдійне служіння Христа і Духа Святого, воно відновлює в наше життя і нейтралізує будь-які процеси, які могли отруїти нас. Тому я сьогодні хочу молитися разом з вами, молитися з усіма, хто сьогодні має потребу в тому, щоб нейтралізована була будь-яка отрута, яку цей світ підмішав вам. Можливо, ви спокусилися на щось, зробили щось неправильне, що мало руйнівні наслідки. Давайте сьогодні забороняти цьому і приймати свободу від Господа. Алілуя. Дорогий Небесний Отець, я молюся в ім'я Ісуса Христа з кожною людиною сьогодні на цьому ефірі. І я прошу Тебе, Господь, в ім'я Ісуса Христа наповни своєю силою тіла цих людей. Онови, Господь, їхній розум і дай бажання послідовно оновлювати істинами Слово Твого, словами життя. Нехай Слово Твоє, Господь, очищає їхню свідомість і їхній шлях буде шляхом слави і сили Твоєї, Господь, на цій землі, в ім'я Ісуса Христа. Я молюся, щоб вони відчули життєдійність і ніякого зла в їхньому житті не станеться. Нехай їхні уповання будуть всеціло на Тебе, і сила Духа Святого відновить все в їхньому тілі. Галілуя. Амінь. Друзі, дякую, що ви сьогодні були зі мною. Дякую, що ви долучаєтесь до прямих ефірів. Нехай післання, яке сьогодні було проповідане, почути вами, воно принесе користь вам і буде озвучене іншим людям, які живуть от з дня на день, можуть бути вразливими через ту отруту, яку вони прийняли від цього світу. Нехай вони отримають від вас оцю живу воду, життєдієву силу з небес, яка нейтралізує в їхньому життя оцю отруту. Дорогим вашим близьким та рідним, які отруєні цим світом, принесіть живої води, принесіть слово, післання з небес і нейтралізуйте все, що може зруйнувати їх. Амінь. Нехай так і станеться.